Так, подивіться на цей чіпсон, подивіться. Секс. Хто хоче, відкривайте ротик.
War never changes.
А... Asian girl. Yes, yes, yes.
It was perfect. Perfect.
Що? Я створила чудовисько якесь просто. Так, наступна чіпсінка для кого в нас? Отака от. А ну дивіться, отака для кого буде. Такий Пекмен. М, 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 М. Ганок, ти мені в рот не помістишся, подиви, яка ти велика.
Окей.
А от мій husband. Damn, boy.
<laughs> Yeah, boy.
Спеціально для Max Root тринадцять. Чіпс за дядька по сестрі мамки двоюрідного брата тітки з дирочкою. От.
Foreseen event of uh, <clears throat> total atomic annihilation. That's all.
Така леді. <laughs> А ви думали? Здатна.
Talented, brilliant, incredible, amazing.
Дивіться, яка маленька чіпсінка така. Дивіться прикол. У мене ніс чіпсовий. Давайте назвемо її Чубака. Ні, не так. Анфісьондра.
Nice.
Тримай дитину добре, не впусти її. А то виросте якимось. Хай Бог милує. А то виросте як мама. По-моєму, чоловіка мого вбили тільки що. Окей. Буває. Муа. <laughs> Боже, господи, що ж ти кашляєш, падлюка, ти дурна? Так, кому дати по хлібальнику? Бігом.
Мені.
Мені.
Я відкриваю тунель.
Блядь, що за... Що за інтим, блядь?
Що таке? Хто це? Даша Горностай. Мій тунель вже відкритий, пише. Ти в що вкачувалась? Я вкачувалася в пиво. До речі, минулого разу я в чужому домі знайшла якийсь люк, і я його обікрала.
Nuh-uh.
Ребята, що почем?
М. сто доларів в годину.
<gasps> А звідки ти знаєш розценки?
Мені, звісно, може здаватися, але мені здається, що Нунусь трошки п'яна.
Я взагалі не розумію, що я роблю.
Палець в лоб.
Пальчик в попу.
Ванальчик, блін.
Плас- пластмасовий ніж берем сюди. Альтер-его Даші Діана, альтер-его Лесві Даша. Нічого я не можу приготувати, я нічого не вмію. Прям як в житті, прикиньте. Помішали пусту каструлю і на тому все кончилось. А С М Р. Я бачила цей прикол, короче, в тіктокі А С М Р, де чувак просто на мікрофон вдіває терку і з усієї дурі щось натирає, бо надіває каструлю і б'є там черпаком, короче, по каструлі. І це просто отвратительні звуки, і мені з цього дуже смішно, типу.
Ну, ці хвостики — це топ.
Хвостики просто отпад, просто отвал.
Башки.
Отвал башки, да.
Okay, then.
Я зможу приручити пса?
Let's stick together.
Тільки не вбий його.
Ні, ти що? А що в смислі, а де мій дім? Оце мій дім? Я живу на бетономішалці? <laughs> На, на, в смислі? На, на заправці.
Ну,
Дім там, де тебе люблять, по факту. На стрімі я, я всіх вас люблю, так що тут ваш дім. Душевно. А ви думали? Собака, як ти смієш підіймати свій голос на мене? А ні, він хороший, він...
застрели його.
Застріл. Дві хвилини назад, тільки не ображай собаку. Пий мене, їж мене, шаленій. Я хотіла бути мандрівницею. Я хочу мандрувати по світу своїм псом, дивитися на болото.
Поки Нуна не чує, напишіть, що вона класна.
Друга.
<laughs> Молодці.
Я без наушників, якщо що, тимчасово. Гарний, до речі. Романтично.
Хочеш під таким е, пікнік устроїти?
О, було би класно. Ми в Скаржинцях вночі. Коротше, візьмемо, зробимо маленький-маленький такий кострик багаття. І, коротше, візьмемо зефірки, зефірки натикаємо на патички і будемо жарити зефірки на своєму маленькому кострику. І їсти маленькі зефірки, пожарені на маленькому кострику. Лесві, ти рада?
Угу.
Молодець. Гарна дівчинка.
Ти хочеш, щоб я труси зняла, чи що?
Да. Рукавиці з обрізаними пальцями. У мене, слухайте, в мене вже є один обрізаний палець, мені більше не треба, окей? Важкий рік був. На циркулярці. За що? Так, давай тобі витягнемо карту. Ти готовий?
Готовий. Це на завтрашній день?
Да. Значить, що тебе завтра чекає? Зараз глянемо. Я думаю, ти би зрізав десь отут. Да? Кажи да.
Ні.
Пизда.
<laughs> Нехай буде там.
Отлично. Хоба.
Угу.
Я не знаю, що це. Я просто, знаєш, знаєш, <laughs> я, я роблю вид, що я знаю, що це.
Смерть. Ні, не смерть.
Єбать, ти, походу, скоро вмреш. Мічі чотири.
<laughs>
Мертвий мужик, мертвий мужик лежить на столі.
Ого. Чотири міча важко бороти, пише.
Лесві, ти готова? Питаю ще раз. Бігом.
Да, да, готово.
Молодець. Так, так, капітане.
Можливо.
Король Пентаклей. Ми бачимо якогось дуже-дуже такого зажиточного мужика, який обложився просто купою всякої херні. Так, ми бачимо жінку і чоловіка, кубки два. Вони якісь закохані, дивіться. Любов, страсть, близькість, you know what I'm saying? Кому нахер всрався той Fallout, ребята, гадаем, блядь. Король мечей, щас, щас, щас.
Open up the safe, bitches got a lot to say.
Мануна ворожка закинула сто гривень гривень, то ти в Галі карти забрала.
Я забрала в Галі карти, yes. Дякую за донат.
Галя, ти не виділа мої карти?
Да, да, да. <laughs> Да, да, да.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка. Галю, ти не виділа мої карти?
Мольфарка?
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа де карти? Що, що?
Якась жінка з кліткою на голові на мене напала. З якимось акваріумом. Я всіх краду панталони. У мене фетіш. А ви що думали, життя після апокаліпсису просте?
Трусів не вистачає, блядь.
Воу, damn, boy. Yeah.
Йоу.
Yeah.
Всім пофіг, блядь.
Піпі! Мене вбили.
Чапа.
Я типу просто подумала, треба срочно щось крикнути і щось сказала піпі.
Де гроші?
Конечно. Я знову вбила жінку з акваріумом на голові. Це що за Елвіс Преслі?
В... <laughs> Я б жила.
Бля.
<gasps> Відвал башки. По факту, да.
Бо
В когось депресія. Може пристрілити його?
То я. Ну можеш.
А що він мучається? Скільки можна оцього?